Старший брат. Ох, і набридла Маркові сестричка. Тільки-но Марк хоче екскаватором погратися, Даринка хап іграшку і ну колотити нею о підлогу. Марк почав іграшку забирати, щоб, бува, не розбила, та сестричка як закричить «А-а-а!». Одразу мама прибігла, сестричку на руки взяла, а Маркові сказала: «Ти старший, маєш ділитися». Ну а чого він має ділитися? Він взагалі не збирався ставати старшим. Ну, точніше, не так. Раніше, коли сестричка ще жила у мами в животику, Марк мріяв бути старшим братом. Він уявляв, як буде вести малечу за руку, розповідати про все на світі, а сестричка буде казати: «Який ти розумний, Марку!» Але все вийшло якось не так. У перший день, коли Марк побачив Даринку, вона йому не сподобалась. Якась маленька, червона і «Уа! Уа!» – зарепетувала новонароджена. «Ой!» – злякався Марк. А чого це вона? Я хотів їй про трансформерів розказати і буквам навчити, а вона репетує. Дивна якась сестричка. Тато посадив сина на коліна і сказав: «Даринка ще занадто маленька, аби гратися із тобою. Їй треба ще багато чого навчитися». «Так не цікаво!» – закричав Марк і вибіг із кімнати. Відтоді Маркові жилося не солодко. Усіх розмов тільки що про сестричку, а на нього майже не звертають уваги. Тому Марк вирішив це виправити. Він підійшов до Даринки, яка спала на батьківському ліжку, і підняв на руки. «Віднесу її до сусідки», – розмірковував хлопчик. «Сусідка добра, любить дітей, буде сестричку виховувати. А у мене все стане, як раніше». Та раптом Даринка відкрила очі і зарепетувала: «А-а-а!».
В кімнату вбігла мама, побачила Марка з малечою на руках і сказала: «О, ти вже взяв її на ручки. Дякую тобі, синочку. Що б я без тебе робила? Потримай, будь ласка, іще трішечки, доки я молочко підігрію». Мама пішла на кухню, а Марк розгубився. Мама подумала, що він хоче сестриці допомогти. Так, ну гаразд, сьогодні допоможу, подумав хлопчик. І він почав співати веселу пісеньку. Даринка враз замовкла, уважно подивилася на нього, а тоді розреготалася. Так, вона сміялася весело і дзвінко. І Марк не зміг стримати усмішки. Оце так сестричка. Наступного дня Марк знову вирішив не нести її до сусідки, а залишити ще на один день. Тому що Даринці дуже сподобалось, як Марк ховав обличчя в долоні, а тоді раптово відкривав їх і кричав «Ку-ку!». На третій день хлопчик точно вирішив залишити сестричку собі, бо йому сподобалося, що малеча сміється з його витівок. А ще сподобалося, що мама і тато потребують його допомоги. Бо тільки Марк знав, де знайти жовту пляшечку із метеликом і як треба правильно калатати брязкальцем, аби Даринка заспокоїлася. Хлопчик відчув себе справжнім старшим братом, важливим і дорослим. З тієї пори Марк щодня приходив до сестрички, аби показати свою нову іграшку або розказати казку. Мама із татом раділи дружбі дітей і казали Маркові: кожен спроможен потоваришувати із молодшим братиком або сестричкою. І наша мала тебе дуже любить. Тому що це дуже цікаво, коли в тебе є молодша сестричка. Ти можеш подружитися з нею, і вона стане вірною подругою для ігор та вдячною слухачкою для твоїх історій.